Кр-кр! Який жах! Який жах! Що трапилось, Гава Клава? Чому така налякана? Ой, прибульці прилетіли до нашого лісу. Що ти таке кажеш? Які ще прибульці? Гава Клава, ти жартуєш? О, кар, ні. Ой, я на власні очі бачила, як небом щось летіло. Воно приземлилося десь тут неподалік. Карр. А як воно виглядало? Ой, воно таке дивне, як коло, але не тільки. Я бачила його здалеку, тому добре не розгледіла. Так, може, це якийсь птах летів? Ні, птах має крила, крр, а у цього, що летіло небом, крил не було. Крр, я навіть не знаю, чого нам тепер чекати. Раптом ці прибульці небезпечні. Я полетіла далі новину розголошувати. Будь обережною, білка-мілка. Крр, крр. Ой, ой, оце так. І що ж тепер робити? Білка-мілка, ти чула? Гава Клава принесла страшну новину. Так, до нашого лісу прилетіли прибульці. Що будемо робити, мишка Марічка? Ой, ховатися. Побігли до своїх домівок, зачинимось міцно і будемо чекати. Може, ці незнайомці незабаром відлетять. Так, побігли. Угу. Ой. Бувай, мишка Марічка.
Куди це ти так поспішаєш?
Ой, кабанчик Богданчик. Ти що, не чув останню новину?
Яку?
Ой, Гава Клава бачила прибульців у небі, і вони приземлились десь тут у лісі.
Ух ти! О, як цікаво! А які вони на вигляд? Вона не казала?
Кабанчик Богданчик, я не знаю. Гава Клава не розгледіла. Вона бачила щось кругле у небі. Все, я побігла додому і тобі раджу. Бувай.
Бівій. Але якщо я зараз побіжу додому, я ніколи не побачу цих прибульців. А мені так цікаво на них подивитися, хоча б одним оком. Я зараз тихесенько піду їх пошукаю. Трошечки подивлюся на них і втечу. Головне, щоб вони мене не помітили.
Добре, що я вдало приземлився. Ой, моя повітряна куля, кошик в порядку. Ой, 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 треба лапи розм'яти. Ой, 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 апч. Ой, а ти хто такий?
Ой, ой, застряг.
Ти хто такий? Тобі допомогти?
Ні, не треба.
Та я тебе не ображу, не бійся мене. Іди до сюди. Не бійся, я тобі кажу.
А ти з якої планети?
Я з планети Земля.
Я теж.
Я мавпа. Мене звати Зора. Я прилетів на цій повітряній кулі з Африки.
Дійсно, я таких, як ти, бачив на малюнках. Невже з самої Африки? Де мешкають крокодили?
Так і не тільки. В Африці мешкають бегемоти, зебри, слони, леви, носороги, гепарди та багато інших тварин.
Мавпа Зора, а це правда, що у вас там є така пустеля? Вона як море, тільки з піску.
Угу, так, а ще у нас ніколи не буває снігу. А хочеш, я тобі багато цікавого розповім про свою улюблену Африку.
Так дуже хочу, але спочатку я покличу своїх друзів. Я впевнений, їм буде цікаво послухати. А ще я хочу, щоб вони побачили, який я сміливий. Я не злякався прибульця, тобто тебе. Бачиш, який я?
Ага, бачу, якби ти не зачепився за гілку, твого б і сліду не залишилось.
Але ж це ми нікому не скажемо, так, Зоро?
Добре, клич своїх друзів. Мені теж цікаво з ними познайомитися.